Вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися ще одним чудовим рецептом. Це відбивні зі свинини з цибулею у дуже смачному соусі. Для цього рецепту нам потрібно доволі багато ріпчатої цибулі, її нарізаємо півкільцями, приблизно десь на нуль п'ять на нуль сім по товщині. Розігріваємо в сковорідці рослинну олію, викладаємо всю туди нарізану нашу цибулю, трішечки її солимо, перемішуємо і смажимо до красивого такого рум'яного кольору. М'яско нарізаємо товщиною один-півтора сантиметра. І тепер нам потрібно буквально зовсім трішки його відбити з двох сторін. Приправляємо кожний шматочок м'яска улюбленими спеціями. Лишень хочу звернути увагу, щоб ви дивилися, чи входить вже у спеції сіль. У мене, наприклад, приправа є така, що солі немає. Я використовую додатково. Після чого кожен шматочок обвалюємо ретельно у борошні, зайве борошно струшуємо і викладаємо м'яско у розігріту вже олію і смажимо до красивого рум'яного кольору на середньому або вище середньому вогні. Ми не готуємо м'ясо до повної готовності, лишень даємо йому красивий колір. І виймаємо в окремий посуд. Не забуваємо також наглядати до ріпчатої цибулі, щоб вона в нас не пригоріла, вона має бути такого красивого золотавого відтінку. Тепер потрібно підготувати посуд, в якому можна тушкувати. На дно ми викладаємо просмажену уже цибульку, далі кладемо відбивні, поверх відбивних цибулю, поверх цибулі знову відбивні і закриваємо ми шаром з цибулі.
Додаємо духмяний перець, за бажанням можете ще додати копчену паприку. Також додаємо сметану або грецький йогурт і одну столову ложку неповну гірчиці, але лагідної. Заливаємо все водичкою. Воду можете за бажанням ще підсолити. Води має бути стільки, щоб вона покривала майже всі наші відбивні, але не повністю. Прикриваємо кришкою і на самому меншому вогні тушкуємо до повної готовності м'яска. Це приблизно займає тридцять п'ять-сорок хвилин. При кінці я додаю вичавлений чесничок, трішки змішую. Буквально ще дві-три хвилини і наші відбивні у смачному соусі з цибулею готові. При кінці ще додаємо добрий пучок дрібно посіченої зелені, і такі відбивні підійдуть до будь-якого гарніру. Чи то буде каша, чи то будуть макарони, чи пюре. Це направду дуже смачно і дуже по-домашньому. Тому, сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!